Детальний відеоогляд відпочинкового крісла з натуральної шкіри з функцією реклайнер відомого німецького бренду Himolla. Колір крісла дуже темно-синій. Зараз в приміщенні гарне освітлення. Крісло виконане повністю в натуральній шкірі люкс-класу. Ціна нового такого крісла 1700 англійських фунтів. Спочатку оглянемо стан шкіри, потім перейдемо до функцій. Усе без винятку в кріслі з натуральної шкіри. Це натуральна шкіра, приємна на дотик, це і очевидно, що це не шкірзамінник. Права сторона крісла. Ліва сторона. Спинка ззаді, все-все також з натуральної шкіри. Тобто стан крісла вживаний, є незначні сліди експлуатації, але в цілому крісло в доброму стані. Крісло має функцію реклайнера, для того потрібно сісти, легенько впертися руками в підлокітник і спиною натиснути на спинку. Це є відпочинковий режим реклайнеру. Зараз ще раз покажу ще стан шкіри з самого низу. От підніжка.
Сидіння. От подертого немає, просто такі складочки. Спинка. Підлокітничок правий. Підлокітничок лівий. Така хімолка.